Алілуя, алілуя. Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. І сьогодні трошки я хочу поговорити на таку тему, яка може на перший погляд, да, на перше слухання може показатися неприємною. Або є таке, що ми не хочемо про таке чути, або ми думаємо, що такого не існує в Біблії. Ну, Біблія говорить нам про наказання від Бога. Наказує ли Бог своїх дітей? Тобто я не говорю про людей, які не народжені згори. Бог любить цих людей, але є народжені згори діти Божі, які мають відношення з Богом, які мають стосунки з Богом, які мають заповітні відношення з Богом. Заповіт – це дуже-дуже важливо. Саме заповіт, він говорить про відношення між Богом і людиною. Коли дух людини народжується згори. Біблія говорить, що Бог, він є отець духа всякої плоті. Тобто Бог не є отцом плоті, душі людини. Бог є отцом духа людини. Дух людини народжується від Бога. І Бог не використовує плотські методи, щоб наказувати своїх дітей. Не перемикай, не вимикай. Зразу, як ти почув це слово, Бог наказує дітей. Да, Бог наказує своїх дітей. Біблія говорить, якщо ми йому рідні діти, то Він любить нас і Він нас буде наказувати для нашого блага. Не просто по своєму произволу, що йому так хочеться, а ми за того, що ми можемо себе якось не так поводити, і Богу доводиться нас наказувати, як своїх рідних дітей. І повторюсь, Біблія говорить, що Він не використовує плотські методи. Тобто Він не використовує війни, хвороби, немочі. У нього нічого нема з цим спільного. Це не від нього. Він не використовує будь-яке прокляття, зло. Він не творить неблагоприємні обставини. Це не наказання від Бога. І тим паче він не посилає сатану і бісів, щоб наказувати людей. Бог не посилав сатану к Адаму, Бог не посилав сатану к Йову, Бог не кидав вогонь Сидраха, Месаха, Авденаго. Йосифа Бог не кидав в яму, не продавав єгипетське рабство. І так далі, і тому подібне.
Наказання від Бога – це докора. Бог кого любить, того і докоряє, виказує. І часто це неприємно. По правді кажучи, нам, людям, не подобається, коли нас облічають, коли нам виказують щось, докоряють, коли нам вказують на те, що ми щось робимо не так. І Бог робить це своїм Словом і Духом Святим, перш за все. Тобто Він, як Отець Духа, буде використовувати духовні методи, духовні способи. Бог докоряє нас своїм Словом. Біблія говорить, що Слово Боже, говорячи про Біблію, корисне для настанови в вірі, для виправ... для праведності, для ходження в праведності, да, для святості, для докори, для облічення. Щоб ми, Божі люди, були досконалі в усьому, готові на всяке добре діло. Наша совість. Дух Святий торкається нашої совісті, і наша совість, сумління, да, наше, нас буде обличати, виявляти, казати нам. Так, перш за все, Бог наказує своїм словом через Духа Святого напряму дух людини. Бог буде говорити своє слово, якщо ти вже не слухаєш Біблію, коли ти її читаєш, якщо ти вже не слухаєш Духа Святого в своєму дусі, Бог буде використовувати служителей, помазаних служителей, які будуть говорити Його Слово, і це Слово може освітлювати. Тобто, коли приходить світло, воно освічує якісь темні вчинки, темні п'ятнишки в душі, поведінки, да? Якісь речі, які не потрібно робити, і це неприємно. Чисто по плоті, емоційно, це може бути неприємно. Но в дусі ми знаходимо цьому задоволення. Тобто, коли ми самі себе не виправляємо, коли ми самі себе не керуємо словом, коли ми не живемо по духу, Бог може нас іноді наказувати, докоряти, виявляти щось, виказувати нам. І Він може це робити, да, через інших людей. Інші люди можуть нам про це казати.
Це не означає, що Бог постійно бігає за нами і лупить нас цією духовною пльоткою своїм словом. Ні. Це коли ми не судимо себе. Це теж може для когось бути неприємно таке почути, судити себе. Да, Біблія говорить, щоб ми судили себе. Не осуджували, а судити. Судити – це означає, що треба над чимось розмірковувати, щось треба аналізувати, подивитися, приношу ли я плід. Перш за все, судити себе – це вірю ли я в те, що зробив для мене Ісус. Та, постійно, можна хоч кожного дня про це розмірковувати. Для цього не треба багато часу. Розмірковувати, що зробив для мене Ісус, віддав своє тіло, пролив свою кров. Вірю ли я в це? Приймаю ли я це? Признаю ли я те, що дійсно тіло Ісуса було ломимо за мої гріхи, для моєї праведності, і що Він взяв на себе мої хвороби своїм тілом? Дійсно ли я признаю, що прокляття не від Бога, що гріх не від Бога, що злость не від Бога, що війна не від Бога? Це судити себе. Признаю ли я, вірю ли я, що кров Ісуса Христа була пролита за новий завіт, це моє відкуплення від прокляття духовної смерті, немочі, болезні, нищети. Признаю ли я те, що духовна смерть не від Бога, що гріх не від Бога, що кров Ісуса відкупила мене від цього. Признаю ли я те, що хвороба не від Бога, що кров Ісуса відкупила мене від хвороб. Це судити себе. Потім судити себе, ходжу ли я в любові Божій. Тобто прощаю ли я людей, злюсь ли я на людей, критикую ли я людей. Судити себе – це подивитися, що виходить із моїх уст, слова життя або щось інше. Біблія говорить, що якщо ми будемо судити себе, ми не будемо осуджені від Бога. Тобто бути осудженим від Бога – це є наказання від Бога. І саме останнє, як Бог може наказувати своїх дітей, це залишити своє дитя з вибором, яке зробив я або хтось інший, хто народжений згори. Мир, мир, тобто люди, які живуть без Бога, вони пожинають. Тобто в миру є зло. В миру є зло.
І, і багато людей в цьому живе. Вони роблять вибір, вони сіють і пожинають. Діти Божі не виняток із цього. Ми теж пожинаємо, але ми сіємо Слово Боже, ми пожинаємо від Слова Боже. Ну коли діти Божі вибирають робити зло, гріх, беззаконня, коли діти Божі вибирають ходити не в любові, і коли Бог їх наказує, то облічає їх своїм словом напряму через інших людей, коли діти Божі продовжують цього не слухати, коли діти Божі продовжують не мінятися в своїх думках, в своїх словах, в своїх поведінках, продовжують грішити, то Бог, то Бог залишає своє дитя з вибором і проходить жатва. Да. І бувають в труднощах, дійсно бувають в труднощах, діти Божі починають думати, що вони зробили не так. В любой труднощі, яка приходить в наше життя, нам дійсно треба подумати, так, прийшло ли це із-за мене, за того, що я дійсно щось зробив не так і дозволив цьому бути, або це просто дійсно атака сатани, якась несправедливість людей по відношенню до мене, коли я роблю добро, коли я живу вірою. Да, наказання від Бога – це коли Бог своє дитя може залишити з його вибором, з правом вибору. Коли дитя Боже може пожати від зла, яке воно сіє. Біблія таке говорить: не осуждайте, і ви не будете осуджені. Не критикуйте, не будете крити... ви осуджені кимось. Біблія говорить, прощайте, і ви будете прощені. Тобто, бачите, якщо ми критикуємо, то і нас будуть критикувати. Якщо ми осуджуємо, і нас будуть осуджувати. Якщо ми не прощаємо, і нас будуть не прощати. Це і є, можна сказати, наказання від Бога, коли Бог залишає нас тим, що ми вибрали. І це так коротенько я сказав. Так, наказання від Бога – це Його слово, яке докоряє, яке облічає, яке висказує. І також наказання від Бога може бути, що Бог може залишити на деякий час, поки ми не виправимось, поки ми не одумаємося. А якщо ми дійсно взагалі не виправимося і не одумаємося, то дійсно ми можемо страждати тілесно. Ну це не значить, що Бог нам дав ці страждання, щоб нас навчити. Бог залишив нас з вибором, який ми могли зробити. Ну, Божа воля, щоб ми вибирали Слово Боже, щоб ми пожинали від Слова Боже. Алілуя, во ім'я Ісуса. Амінь.